Літо жара, а хтось удівся, бо в тіньку холодрига. Видно, бух в Миколаєві ділає бух-бух. Отакі пироги. Два пасіона, один на шнуру, вторий на лесочці. Ну, прийшлось до лесочки доточить метрів 10 ниточки. Хорошої ниточки. Типу шок-лідер. Бо на забросі, чувствую, останемося без лесочки. Тоненьку поставив, ну вона там і стояла, в принципі. Отакі пироги. Чекаємо Рибчанського. Біоніки Black Edition. Прикольні фідери, не то слово. Не очікував, що Одеса нам таке задонатить. Подарок такий зробить. 3 ще й 3,90 дальнобойні. Хоч ви знаєте, ми весь час працюємо дроном. <laughs> Кораблик пора називати дроном. <laughs> Я, оказується, кораблик мене готував до цього все життя. Працювати з дроном. Обана, дроноводи. А що це ви такі грязні? Не пугайте мене, я вже думав, лінзі кінець прийшов. Бо тут багато чому кінець вічно приходить, обладнання виходить <clears throat> з ладу, а коштує фіг зна стільки, як лінзи, як переходники до мікрофонів. Самі мікрофони, все падає вічно на вітру, чи штатив не держить, чи руки криві, чи третє, чи десяте. Маємо те, що маємо. Да, Мурчик. Огурчик, отдихай. <laughs> Хвіст тільки вставимо. <laughs> Все. Хай відпочиваєш. Хай шезлонг не простаює. Я за нього заплатив. Шикарні мостики вообще самі крутецькі у Матвіївці. Тут хоч конем гуляй, все крепко, шпали і так далі. Ну і риби дофіга. От тільки біда, дорога під 100 км фігачить з Херсону. Расход космический. 12 літр газа сюди, 12 обратно. Або й 13 даже, якщо дорога не дуже. Але кльов буває дуже. Можна зняти 5, 6, 10 роликів, і всі будуть щасливі. І я трошки відпочину. Хоча часи, коли вийшов з дому з вудкою і нафігачив, то супер. О, сусід щось тягне.
Давайте в гості сходимо. То були часи супер, супер, коли затрату мінімум, толку дофіга, 2, 3, 10 відосів <laughs> на рибалки в Херсоні з берега. Але зараз, блін, з двору не вийдеш, дрони літають кожного дня, мирних мешканців б'ють. Тільки й читаєш, то там травмували когось, то там когось вбили. Тварюки. О, щось є. Коропець. І взяв на самий простий дешевий спінінг, як обично, на телескоп. Я не знав, що тут так неглибоко, ще думав з мостика нирнуть покупатися. <laughs> Це б нирнув. Непоганий клюнув. У всіх почало клювати, кстати, і там тянуть, і тут. Ну і всі стандартні 2-3 кіла, хоча й попадаються такі під п'ятерку. Да, давно тут ховаються, ніхто їх не викупе.
Да тут у меня пол.
Да, та я бачу. То треба спінінг перекинуть, ага. Все, котушка нирнула. Забираєш чи відпускаєш?
Забирай.
А. По чому тут, по 120 чи по 100?
Було по 100, по-моему.
А, то амур видно по 100, бо я щось дивився. Непоганий такий, кіла 3, гривень на 300 потягне. <laughs> 400 даже. Хороший. Я спеціально сьогодні виїхав, думаю, будній день, людей немає. Да, три з чимось. Хоч порибачить можна буде спокійно. Оп. Біонік. Єсть біотек. О, збоку сусід підписник. А я думаю, хто це справа мені пише в коментарях. <laughs> Мікрофон рихтувати не будемо, будемо пробувати камера на голові з встроєним мікрофоном, як в старі добрі часи. Бо той переходничок ремонту не подлежить, я його розрізав, він в говно. Що ж там таке? Ого, ого. Короче, новий 2,5. Поскольку нас забирають в армію, толку ноль куплять. А 2,5 це 2,5. Коп-коп, коропець, походу. Ох і вода зеленюча. Не бачать все це криворіжські товстолобики. Та покажись ти, йомаю. Ти скажи, які тут коропи мощні, вроді би болото болотом, а як бачите, що творить шайтанова. Оце нехорошо. Та заходь ти уже, зайди ти вже куди-небудь і вийди, <laughs> як полагається. Єсть. Так, фідерок відпрацював. Два з чим-то, 2,5. Так, тихо. Ні, чувак, перевернись на другу сторону. Молодець. Та ні, на цю. Щоб я тебе освободить зміг. Причому обережно освободить. Бо двері зачиняються. Клац. Ну, з почином по 3 кг. Важить не будем. Во-первых, кантор в машині, во-вторых, риба отпускається. Красавчик. Бажаю і вам такого зловити. І в Миколаєві це в Матвіївці зробити можна на раз-два. Та тихо ти. Оп. І пішов обережно. Тут можна навіть рибу забирати. Правда, гривен по 100 з чим-то кіло. <laughs> Отакі пироги. Нічогенько, нічогенько. Перезакидаємось, перезавозимось. Хотів сказати, кораблика то немає. Стояв, триндів і різкий удар в руку. Оси дикі літають тут, капець просто. Засадила на ровному місці, прилетіла. Кабзда. Не жися сказка. От такі от пироги. Повернувся рибій глаз, бо широкий формат. Але не максимально широкий, є ще ширший. Це просто супервіяв.
Так от. Що ж, підсушуємо підсачика. Красавчика. Біоніки зробили свою справу, як і сигналочки вже 2 роки відпрацьовують. Дешеві, ну не дуже й дешеві, але прості робочі Golden Catcherовські. Не самі дорогі. В нас до цього були 65-ті колись, пам'ятаю. Добре працювали, підписнику в Київ, здається, віддав. А зараз у нас вже, як бачите, 2 роки DS55, чи як їх там звали. Десь чемодан був. Оп. SSN55. От так от. Чемоданом майже не користуюсь. В сумку так закинув. І порядок, бо це собери, розбери, смотай, це все так довго. Хоча раніше постійно так робив. Якось так. Що ж, ссылочки в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь вірні каналу Капітан Гак. Діліться роликом з друзями. Хто хоче задонатити на екіпірування, амуніцію, номер карти, я думаю, нижче ссылочок в описі під відео чи в коментарях. Але то вже зовсім інша історія, там 200 гривень надонатили. 210. 10 я перекинув. Провірив, може, карта не робота, ні, то просто не донатять. <laughs> Ой, я так і знав, що так і буде. Але дякую тим, хто трохи грошиків кинув. Не сезон зараз донатів. Це був 22-й рік, трошки 23-й, а 24-й вже людям на їжу не хвата, не те, що когось підтримати. Та й опять же у всіх всі воюють і всі своїх підтримують. І це правильно. Такі пироги. Що ж, розвів болтологію. Ми в Матвіївці. Думаю, заснімемо ще якось один випуск про запас. Всім пока і до зустрічі на воді. Святий ти гедик, на сквознячку сидим. Я якраз полив включив. Давай, працюємо. Я йду, дивлюсь, чи поливається, ти йдеш дивишся, чи підсикається. <laughs> О, груша красавиця, гілочка пішла. Будуть плоди. Давай, не пропускай. Стовбики не пропускай, не сачкуй. <laughs> Обнюх. Як і рекомендували підписники. Закидуємо, так сказати, сіном. Ну, головне, щоб було видно, чи вода тече, бо ця капельне, воно забивається даже під давленням на раз-два. Персик так і не очухався, він не больний, просто на сонці. Погорів падлюка на капітальному херсонському сонці. Що там, Мурчик, не? Не зівать.
Хвіст задертий, буде стять, да? Оп. Ага. Надо заделать діру. Мурчик довольний, бо я сьогодні собаку переїхав, лапу. Падлюка вдоль дорози біжить, я собі спокійно машиною їду легенько. І токо чую, вона була справа під лівим колесом, що то, хрустик який-то. Вискочила і побігла, лапу всунула. Як вона рішила під колеса кинуться, мене чуть інфаркт не схватив. Підстава так підстава. Отакі пироги. Ех, абрикоси теж не слабо досталося. Ну нічого. Ще недільки дві буде спека. І порядок. Якщо дивитесь цей ролик, я вже, значить, давно в учебці чи вже на фронті. Бо я про запас роликів <laughs> 39, може більше насняв. Думав ще 2-3 дня поснімати, ну сьогодні позвонили, давай пакуй вещи. І завтра під воєнкомат. Думав, 6-го отчалюю. А оказалось 31-го. У принципі, як і казали, що можу отчалить раніше. Ну, я думав на день, на два раніше, а по факту оказалось на недільку раніше почти. Ну, то таке. Що ж, не розстраюйтесь, мене знайдете в коментарях, а ссылочки в описі під відео і номер карти на донат на ЗСУ, <laughs> на гака, на гака, на оснащення. На даний момент там аж 209 гривень, але я впевнений, там це на цей момент, коли я кажу, але коли ви це відео дивитесь, я впевнений, там уже, мабуть, декілька тисяч гривень є. Чинка-вичинки, мабуть, не стоїть, але як ті збочинці вічно в коментарях кричать: давай, давай карту, підписники надонатять. Даю карту, а цих самих, <laughs> так сказати, а розговоров то було, дав карту і тишина. Як в тому анекдоті, скільки розговорів було, а по факту ходячий анекдот. Ладненько. Всім вдачі і до зустрічі в ЗСУ.